Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочеться подивитися, що душа чоловіка хоче вам сьогодні сказати, що його душа до вас говорить, чого йому не вистачає поряд з вами, або що саме його душа хоче вам сказати, передати, бо дуже часто ми не можемо зрозуміти людину, бо в думках він один, а в дум-, в вихованні то одна людина, а на дії в житті то інша людина. Не забувайте підписуватись, мої хороші, приходити на особисті розклади. Давайте подивимось, що для нас важливо сьогодні. Що його душа хоче сказати? Думайте про нього та про себе. Я заплутався, я боюся. Десь я а, розумію, що я був неправий, що я поводився з тобою негідно. Тут, можливо, хтось в трикутнику, дівчатка, що десь він підгуляв, десь з кимось спілкувався. Він розуміє, що він саме вас знецінював. От він в якихось важких думках зараз, дівчата, трошки. Він в важких якихось думах. Якщо ви вже не спілкуєтесь, то він, знаєте, потроху почало доходити. Особливо до тих, хто сварився з вами. Є такі чоловіки, знаєте, які сварливі. Він тут, ну, він тут сидить і думає, а навіщо? Мені ж з тобою б так фартило. Мені ж з тобою, коли я був, йшли гроші. Або коли я з тобою, мені йде вдача, гроші. В мене збуваються мрії. Ти ж так в мене віриш або вірила. А я в тебе цю надію забрав. То чоловік починає розуміти, що він був для вас дуже цінним і дуже вагомим. Але що мене дуже сильно тут бентежить, що він думає виключно про себе, насправді. Я відстоював свої принципи, і поки я їх відстоював, я занедбав всі стосунки. Я вам хочу сказати, що тут принципів не було. Тут нема на що рівнятись.
Тут його спокій, який він там, він врівноважений, а ви ні, якщо так вам казали, то то ж неправда. Він же ж провокатор. Я родину хотів, молодець. Я родину з тобою хотів. Я про це думав, але я мріяв про інше. От я не люблю такі розмови, дівчата. Він мріяв, він щось думав, а робити хто буде. Так? І зараз він розуміє, що оту картинку, оте життя, яке потрібно було саме йому, могли дати виключно ви. <clears throat> Ну, все зруйновано. Він не визнає провини. Все зруйноване. Зруйновано. Я ж так вкладався, так вкладався в стосунки, щось пішло не, пішло не так. Отут іде таке, знаєте, лінія думок, лінія енергетики, коли ми не визнаємо. Це проблема, бо ми не визнаємо, він не визнає, що щось робиться не так. Що людині сказати на це? Що він молодець. Щось пішло не так, а я почав шукати, де буде краще. Я знаю, що ти мене чекала, я знаю, що я не виправдав якісь твої сподівання та надії. Я не став тобі гарним другом, не став. Ти так хотіла моєї підтримки. Знаєте, що насправді я тут вбачаю в цій, цій історії? Він, мабуть, такий лукавий сам по собі, ваш чоловік. Бо він може одне казати, робити інше. Ти так любові хотіла. Я ж тобі каз... я міг тобі сказати, що я тебе люблю тільки для того, щоб ти від мене не пішла. Я міг піти на твої умови, тільки щоб потім було все по-моєму. Ну, така трошки гра. А ти відразу розуміла, куди, коли я брешу, коли я граюсь. Ти відразу відчувала, де я, з ким я, чому я. Ти дуже відчувала мій настрій. Його це бісило, тому що від вас нічого неможливо було сховати. А тепер він почав розуміти, що ви нервували, тому що вам було не байдуже. Ну, на, на людину зараз всім байдуже, на цю, яку ви загадали. Емоційно він не потрібен нікому, навіть собі. Як би він свою важливість не виставляв. Він каже, якщо я захочу з кимось спілкування, воно в мене буде.
Дівчата дуже обережно, хто загадав колишнього, мої хороші. Він тут з'явиться, або хто у сварці, він тут з'явиться, щоб добити ваше сер- сер- серденько. Я знаю, що ти хочеш родину, але я тобі нормальну родину не можу запропонувати. Я йду з легкими намірами на відпочинок, щоб свій емоційний стан покращити. Ну, він не дуже думає про те, як вам. Він все про себе каже. Ну, ти ж рада мене бачити. Ну, ти ж рада мене чути. Ти ж сама вирішуєш, ти ж сама погоджуєшся, наприклад, якщо я знов з'являюсь, зі мною спілкуватися, або проводити зі мною час, або якщо ви дружина, ви там погоджуєтесь там знову про щось промовчати. Ну, в тебе, звісно, він каже, що вас, звісно, він розуміє, що є у вас свої справи, але він не вірить, що у вас щось вийде. От скажіть йому, я там хочу бізнес новий. Так він ще заздрити буде. Він не хоче пізнати вас, ваш всесвіт, не хоче він з вами щось будувати. А чому? Бо ти і так мені даш все, що мені треба. Я і так отримаю від тебе енергію, емоції і буду будувати своє життя. Він буде будувати сам своє. Ну, ти страждаєш, я розумію, але ж, ну, в тебе, ну, знаєте, тут чому проблема? Тут от як друг, перевірити можна, коли погано. <clears throat> Чи допоможе, знаєте? Я імператор. Да, ти там собі щось не думаєш, щось там засмутилась, а в мене все добре. Знаєте, в чому біда? Отут багато дівчат будуть питати: Аня, чому він не тримає, не відпускає? Тому що такої, як ви, нема більше. Ну, це не викликає в ньому кохання. Це викликає в ньому бажання використовувати. І він каже, якщо ти щось мені скажеш погане про мене, або будеш мені сумніватись, я надавлю на всі твої найболючі моменти. Тут його не треба чіпати, з ним сваритися. Ні-ні-ні. Він дуже біситься, коли у вас щось виходить, коли ви з кимось спілкуєтесь. Що його душа хоче вам сказати? Ну, ви як власні, знаєте. Я розумію, що тобі одиноко, що він так вихваляється і щасливий від того, що ви потребуєте його уваги, його любові. Хто ж тебе так ще буде терпіти і любити, як я, знаєте?
Ні, він за все, він все за своє отримає, ви підете від нього. Або ця людина, яку ви загадали, живе для вас, а ви для нього, або ви просто підете і вам дадуть іншого. Все. Дівчата, тут все просто. Ви просто втомитесь, у вас навіть вибір буде. Ви просто втомитесь випрошувати, вимолювати увагу. Ваше серце просто захоче ділитися любов'ю. А як ділитися любов'ю з людиною, яка не кохає, да? Ні, тут у вас йде трансформація, ви не те, що будете з ним сваритись, у вас просто очі відкриються. Ви зрозумієте, що то просто омана, що він вас в свої сіті там затягнув, і тієї родини, яку ви хочете, ви вже не отримуєте. А той момент, ну ти зачекай, зачекай, вас вже не цікавить, ви вже чекати не хочете. Ви хочете результат тут і зараз.